Всім привіт! Сьогодні ми розмовляємо з тренеркою Вікою про квади. Ви питали, ми відповідаємо, які ж квади обрати. Тож, Віка, якщо є запит, бюджетно, стандартна стопа і кататися в залі або на вулиці, що б ти порадила?
М, Якщо стандартна стопа, то підійдуть майже усі ролики, присутні в Україні. Імпала, Рукі, звертаю увагу, не голографічні, е, Кая.
А якщо, до прикладу, у нас є необмежений бюджет, е, можливо, цікавий колір якийсь, але це проблемні стопи, але хочеться так, щоб на заздрість усім були ці квади.
Якщо не обмежений бюджет і вам хтось хоче зробити подарунок, або ви сама собі, або сам собі, то це Golden Horse. Там, будь ласочка, вам будуть писати листи з уточненням ваших міліметрів ваших стоп, а який ви колір шнурочка хочете, люверса і всього на світі. Е, Туди ж Віфа і Рідали. Рідали – це просто класика американського ролерскейтингу, тому це прям вау, клас, і це буде прям угу.
Да, це люкс, люкс.
Да, це, це, да, важкий.
<laughs> Аж самі захотілося. Тоді наступний запит.
Мгм.
Якщо широка стопа, але хочеться, щоб був комфортний бут з можливістю прокачувати квади під свої різні запити, під різні стилі катання, що робити?
Мгм. Мгм. Е, Якщо тільки перші два пункти е, про е, зручний бут, широка стопа і щоб кататися комфортненько, ну, то це може деякі види руки із тих, що присутні в Україні, це або кросівочні, або е, вони такі блискучі. Е, або кая. Кая взагалі універсальна для всього. А якщо ще й хочете прокачувати їх самі, додавати слайд-блоки, міняти, розбирати усе на світі, ставити, кататися в усіх можливих місцях, то кая. Нам би могли заплатити за цю інтеграцію, але ще не платять, тому ми працюємо.
Да. Тоді, нам, мабуть, найрозповсюдженіший запит: не знає, чи буде займатися, але хоче спробувати. Що робити?
Пишете в Інстаграм агентам, кажете, а можна, будь ласочка, ролічки на прокатічок? І ми такі, да.
Звісно, можна. А, дякуємо за увагу. Сподіваємося, вам інформація ця була корисна і приходьте до нас кататися.
Па-па!